Всім привіт! Ви на каналі YouTube, <laughs> як завжди. Всім привіт! Ви на каналі M K BREND і з вами власниця Алла Зозуля. Хочу привітатися і показати наші весняні новинки, які хочеться носити кожного дня на будь-яку подію. А, дівчата, ми е, зробили ось такі дві сукні джинсового кольору. Скажіть, будь ласка, чи ви, чи видно, що це не просто джинсова сукня, да? Це з таким напилом срібним. Видно, що це напил, да? Видно, да? В цьому році це дуже-дуже модно. І це ще не все. Зверніть увагу, позаду ми к цьому напилу зробили ось таку блискавку, вона срібного кольору. Ми навмисно її зробили, вона поверхня, вона не схована, да, як завжди, да, робляться в сукнях. Навпаки, ми її підкреслили для того, щоб це дуже красиво виглядало. Також ми додали ось такі кнопочки, ось такі імітовані кнопки на кишеньках, для того, щоб це було зручно, для того, щоб це підкреслило нашу фігуру. Навіть якщо вона не дев'яносто шістдесят дев'яносто, дівчата, це для усіх дівчат з різними типами фігури. Також ми додали сюди пасок, але пасок це вже для вас, дівчата, як ви, вам хочеться чи не хочеться. Я хочу розв'язати і показати, що цю сукню можна носити без пасока зовсім. Джинсова сукня, вона також тягнеться, але зовсім трошки. Ось, хочу показати про те, що можна цю сукню носити без пасок. Видно, так? А, дівчата, хочу сказати про те, що зараз я стою на підборах, але цю сукню також можна носити під білі кеди. І не тільки, і кроси. Ви розумієте, да, що ви можете її перетворити на кожен день і носити її зі спортивним взуттям. Це також буде дуже класно. Що стосується розмірів, дівчата, розміри є для усіх дівчат від сорок шостого по п'ятдесят четвертий включно, низ п'ятдесят шостий включно. А, у мене об'єм грудей дев'яносто вісім, стегна в мене сто чотири, але зверніть увагу, скільки тут місця до стегон, да? Об'єм грудей ми пропонуємо, я стою в самому маленькому розмірі, це есочка, об'єм грудей тут може бути сто - сто два сантиметри, це максимум. Талія тут вісімдесят вісім сантиметрів або животик, все однаково це буде приховано, це буде дуже красиво виглядати. Дівчата, є два кольори. На мені колір це блакитний, а це колір ми створили темно-темно-синій. Ось, які вони класні, дівчата, дуже стильні. І хочу сказати, що це новиночка. І ця а, блискавка позаду, вона дуже класно підкреслює стиль. Хочу вам показати на собі. Видно, так? Да? Напилення, воно йде срібного кольору і також блискавка срібного кольору. Тобто ми все ці тонкості всі, як це сказати, уточнили і зробили. І так, для усіх дівчат до об'єму грудей, якщо я не помиляюся, сто шістнадцять сантиметрів, саме великий розмір, а стегна там може бути сто двадцять плюс.
Так само великий. Так, їдемо далі. Да? Що у нас на новинках? На новинках, дівчата, ми створили ось такі лонги. Минулого разу ми показували вам лонги з однією стрічкою. Видна різниця? А ці лонги асиметрія. Ас-, асиметрія, бачите, да? Видно, да? В чим вони відрізняються? Кольори одні й ті ж самі. Да? Ось колір малина, яскраво синій, шоколад і блакитний. Тут також само, але тут асиметрія, да? Тобто тут йде стрічка плюс дві додаткові, а тут просто стрічка. Тобто вам обирати, які, який стиль вам більш хочеться. А, дівчата, хочу сказати про лонги. Якість, яку ми тут зробили, це якість, це віскоза Супрем. Це якість, яка не кошлатиться, це якість, яка не парить, не парить зовсім. І ще додатково ми зробили ось такий для вашого пальчика. Це дуже стильно виглядає. Ми робили відеоогляди, і сьогодні також ми будемо для нашого сайту робити відеоогляди на ці асиметричні. Зверніть увагу, які вони ефектні, які вони класні і як вони піднімають настрій, дівчата. Супер! Мені вони дуже-дуже подобаються. І не тільки мені, тому що ми вже, коли ми робили цю презентацію, у нас вже є продажі по цій модельки. І так, дівчата, також хочу похизуватися вам нашими класними джинсами. Ось такі джинсові, навіть не джинси, це джинс-штани, які можуть бути як прямими, і також саме зверніть увагу, позаду є навпаки, да, кишенька перевернута, а можна зробити з них сім восьмих, тобто підвернути низ, зараз я вам це покажу, і зробити їх скороченим, навіть довести їх до е, моделі капрі. Тобто це вам вирішувати, як ви можете поєднувати, да, ось так з будь-яким кольором. Хочу вам показати, як це виглядає. Зверніть увагу, як це стильно, як це красиво. Зараз далі. Блакитний колір. Так, і колір малина. Насичений. Зверніть увагу, які вони класні. Що я мала на увазі, коли я вам говорила, що можна підвернути? Зараз я вам покажу, як це робиться. Тобто ви хочете, наприклад, довжину сім восьмих або капрі. Зараз хочу показати. Ось. Ось так виглядає, і воно дуже пасує до нашої перевернутої кишеньки. Дуже стильно. Тобто хочете подовжені, хочете ні. Резинка, яка не тисне, ось такі класні шнурки і наконечники, які не лущаться при пранні і які не ржавіють. Дівчата, дуже якісний, ось такий а-ля гульфик. Це джинсові брюки, які дуже добре тягнуться. Вони є в різних розмірах для усіх дівчат. Від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно. По нашій розмірній сітці п'ятдесят шостий – це об'єм стегон.
Дівчина має мати сто двадцять сантиметрів, сто двадцять плюс. Також я хочу сказати, що це, якщо вам хочеться щось такого більш контрастного, то ми зробили такі ж самі брюки, але кишеньки тут справжні, звичайні, і ми зробили їх з лампасами. Ви знаєте, що зараз, зараз тренд лампаси, ми зробили їх з обох сторін. Також саме, якщо захочете, ви можете їх підвернути і зробити з них, з них сім восьмих. Також само ви можете поєднати, наприклад, з будь-яким лонгом, чи ось ця стрічка, да? Чи, наприклад, асиметрія. Да? Тобто я вам показувала різницю, або ось так. Тобто ви саме обираєте, як вам більш подобається носити. Зараз також покажу про те, що ці, ці ось видно, да, з лампасом, вони між собою поєднуються. До речі, у нас на наших аккаунтах в Інстаграмі, ті, хто нас бачить на Ютубі, дівчата, є активне посилання на наш Інстаграм M K BREND ODESA, ви переходите і дивитесь вже ще більше моделей, які в нас є. Тому що на Ютуб все йде поступово. І хочу нагадати, що у нас діє акція. Чим більше речей ти замовляєш, тим більше в тебе знижечка. Тобто дві речі це буде сто гривень, три речі сто п'ятдесят гривень, чотири речі двісті і більше. Тобто ви на нашому, по-перше, ми за вас думаємо, продумуємо, який лук, да, і створюємо капсулу, щоб вам було зручно. Також ми додаємо ще, ми робимо так, щоб ви заощаджували. У нас завжди якість перевищує ціну, і це наш слоган. Так, і це ще не все, дівчата. Зверніть увагу, ми також створили, ну як же ж без палаццо, дівчата? Палаццо зі стрілочками, зверніть увагу, які вони класні. Для тих дівчат, які хочуть а, такі широкі брючки, стрілочка – це такий швачний трюк, тобто це робить нас стрункіше. Ще додатково а, стрункість роблять додатково лампаси, да, які ми створили. Позаду є ось такі джинсові кишені з нашим лого. А, животик нічого вам не тисне, буде дуже зручно. Неважливо, де знаходиться ваша талія, це дуже класно. Тут така, де висока посадка, але ви можете їх одягати, як вам захочеться. Ось такий, е, якщо вам, наприклад, вони е, великі, да, ну, тобто довгі, тобто ви можете їх підшити, зробити широкий, широкий підбор, це дуже класно. Або, ну, я вам так скажу, що довжину, зверніть увагу, ми, е, як, е, у нас довга довжина, тобто для високих дівчат буде дуже класно. Для тих дівчат, які мають зріст менш, менше, ніж метр шістдесят чотири, як у мене, ну, можливо, вам потрібно буде підвернути, да, і підшити, можливо. А якщо ви носите кроси, наприклад, да, на високій платформі, там ще щось, можливо, і не знадобиться. Тобто ви вже саме обираєте, Джинса, вона тягнеться, вона не кашлатиться, вона не витягується. Вони дуже класні та якісні. А що стосується рекомендацій до прання, дівчата, потрібно, щоб було все добре, щоб нічого не сіло, потрібно прання на тридцять градусів не вище. Зверніть увагу, як це можна все поєднати з будь-яким лонгом з нашим. Ще раз хочу показати, що джинси ви можете обрати такі, які вам подобаються. Хочете з лампасами, хочете без лампасів, хочете широкі палаццо. Тобто все на ваш вибір, на ваш настрій. Дівчата, ми для вас створюємо капсулу, щоб було зручно. І ви це знаєте, ми для вас а, намагаємося за вас продумати ваш уже додатковий щоденний лук, да, щоб вам було зручно, щоб ви все могли купити в одному місці, не бігати по сайтах, да, шукати. От тут я купила палаццо джинсові, а там мені щось потрібне інше. Дівчата, ми все це продумаємо. У нас є дуже багато різних футболок, якщо ви хочете поєднати з футболками, так. Що стосується щільності цих джинсових штанів, джинсових, да, палаццо, штанів, дівчата, тут йде щільність весна-літо. Тут йде весна-літо. Тобто ви вже самі вирішуєте, який стиль, який, яку, яку модель собі замовити, або декілька моделей. І не забувайте, що більше речей ви у нас замовляєте, тим більше у вас знижечка. І хочу перейти до ще одного нашого шедевру. Зверніть увагу, яку класну сорочку в клітинку ми створили. Ось так вона позаду виглядає. Видно, да? Якість, дівчата, тут котон з віскозою. Вона дуже приємна на дотик. Всюди у нас, ще хочу показати, що рукав тут може бути скорочений, да? Підвертаєте, і там всередині є ось така штучка. Ось такий хлястик, який можна підтягнути, зробити коротше. Ця сорочка така нежнятинка, зефірка з сірим. Це дуже красиве і та стильне поєднання. До речі, тут обманки, да, ми зробили кнопку ось так лише. Ну, я подумала, що прям застибати кишеньки, як правило, рідко туди хтось щось кладе. Але для стилю це дуже добре. Що стосується кнопок, дівчата, це дуже красиво виглядає. Зараз я розстебну для того, щоб показати. Я хочу сказати, що цю сорочку, наприклад, ви можете і не застибати, ви можете її носити на топчик, на футболку, е, ну, можливо, на лонг, то, то ви саме вирішите, на що ви хочете її носити. Її можна розстебнути, її можна, звернути увагу, тут края е, ось такі закруглені трошки, да? Можна всередину, частково всередину її заправити, можна її зробити з напуском. Ну і якщо захочете, ви можете її підв'язати. А що стосується сезону, сезонність цієї сорочки, це весна. Це весна, можливо, тепла осінь. І що стосується літа, це, можливо, прохолодне літо. Тому що тут щільність така середня, тут от я ж говорю, що це такий джинс-катон, такий джинсовий катон, от більше можна про це сказати, і та віскоза. Вона дуже якісна та класна, і вона є в різних розмірах, але вона лімітована, тобто кількість її ми створили невелику. Не знаю, чи будемо ми Чи зможемо ми замовити ще з Туреччини цю тканину? Тому що вона до нас приїхала з Туреччини за нашим особистим замовленням. І будемо дивитися, дівчата, тому що зараз це все переходить на літо, можливо, з Туреччини ми вже не зможемо її замовити лише тільки восени, да? Тобто у кінці літа для того, щоб відшити на восени. Тому швидше орієнтуйтесь, да? Для того, щоб... Зараз хочу показати, ось. Для того, щоб швидше, да, замовити і бути в тренді. І ще одразу хочу сказати, у нас всього вісім дівчат будуть мати ці сорочки. Всього тільки вісім. У нас чотири розміри, тобто від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно, дівчата, для усіх дівчат. Якість тут, повірте мені, просто нереально класна. Так, що хотіла ще сказати? Дівчата, хотіла ще раз промовити для тих, хто тільки під'єднався, як в Інстаграмі, так і в Ютубі, ті, хто до нас дивиться. Хочу сказати про те, що в наших аккаунтах діє знижечка. Чим більше речей ти замовляєш, тим більше в тебе знижечка. І все, що ми створюємо, ми створюємо, дівчата, з любов'ю, носимо також само, як і ви. І м, чим більше речей ти замовляєш, тим більше ти заощаджуєш. Якість завжди перевищує ціну у нас. Всіх цьому. До нових зустрічей!